Керівник Коломийського районного відділу культури, одна із організаторів фестивалю, занепокоєна тим, що вже зараз є люди, які починають продавати квитки на виступи суперпопулярних артистів та гуртів, що будуть виступати у вечірніх програмах цього дійства. Зокрема, вже навіть виготовляють квитки на гурт «Дзідзьо». Людмила Федор закликає краян ні в якому разі не давати заробляти шахраям, адже всі концерти безкоштовні.
Всі фестивальні заходи будуть проходити безкоштовно, починаючи з п'ятниці науково-практичної конференції, суботніми заходами, це конкурсні програми, відкриття фестивалю і закінчуючи заходами, які будуть проходити в неділю, це є церемонія нагородження наших переможців, передача естафети нашому славному місту Яремча і, відповідно, закінчення фестивалю нашим мегапопулярним гуртом «Дзідзьо». Хочу зауважити, що так, ці чутки десь я також чула, але не розумію цих шахраїв, тому що ми дуже довго працюємо над тим, щоб зібрати благодійні кошти і дати можливість усім гостям Коломийщини, жителям сіл селищ Коломийщини, міста Коломиї насолодитися якраз творчістю і гурту «Гонта», «Скорпіон», Романа Скорпіона, творчістю цього молодого композитора-виконавця. Ну і ще раз кажу, гурта нашого «Дзідзьо».
Також керівник районного відділу культури запрошує всіх до участі у встановленні рекордів, бо саме під час відкриття учасники свята і гості фестивалю матимуть нагоду танцювати гуцулку.
Хотілося б, щоб все-таки фестивальний захід, головний фестивальний заход на центральній сцені стадіону «Колос» села Королівка розпочався гуцулкою. Це є головний танець гуцулів, який об'єднує, який є запальний, який є вогняний. І в цьому танці беруть участь пари. Обов'язково має бути чоловік з жінкою, хлопець з дівчиною. І я запрошую всіх гостей, наших аматорів долучатися до цього рекорду.
Так що у суботу та неділю приїжджайте до приміської із Коломиєю Королівки. Саме там і відбуватимуться фестивальні дійства. Хто ж не буде мати такої можливості, наш телеканал у прямому ефірі транслюватиме заходи 24-го міжнародного гуцульського фестивалю. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «РАІ».